Вітаю вас, друзі! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва, і ми з вами сьогодні зустрічаємося в прямому ефірі для того, щоб проаналізувати швидесенько все, що відбулося в нашій країні. Подій багато, в них треба розбиратися. Саме тому ми запросили Олега Постернака до нашого прямого ефіру, політичного аналітика, експерта, який нам в цьому допоможе. Олеже, добрий вечір.
Доброго вечора.
Сьогодні багато подій дійсно відбулося, деякі з них абсолютно неприємні, але почати я би хотіла з такої політичної, це перестановки в Кабміні. Про них говорять вже щонайменше другий тиждень, називають різні прізвища, це і Верещук, і Кубраков, і Оксен Лісовий, міністр освіти. Називали прізвище Сольського. І Сольський сьогодні в акурат потрапив у скандал, який пов'язаний з корупційними діяннями. Зокрема, про це повідомляють САП і НАБУ, нібито підозрюють міністра аграрної політики Миколу Сольського у незаконному заволодінні землею на суму понад 219 мільйонів гривень. Сам Сольський каже, то було давно, і тоді він був ще юристом. Зрештою, в цій справі будуть, я так розумію, розбиратися. Ну і поки що про перестановки, якщо говорити, то Кабмін звільнив заступника міністра оборони Віталія Половенка. Він відповідав за розробку нових стандартів в системі продовольчого забезпечення, значить, тилове забезпечення воїна на фронті і так далі. Чи можемо ми вважати, що це і є той самий старт перестановок в Кабміні? І що ви в політичних колах чули? Кого попросять на вихід із Кабміну?
Ну, дивіться, процес зміни ротації в владних кабінетах, він супроводжується і проходить, починаючи, наприклад, вже з початку року, з заміною головнокомандувача, потім звільненням секретаря РНБО, потім перестановками там в Офісі президента, і вони продовжаться. Продовжаться, мені здається, до початку червня. Чому? Тому що в народу є запит на зміну облич, і тоді, коли ні президента, ні парламент не можна переобрати, кращий вихід із ситуації для каналізації, диверсифікації внутрішньополітичних ризиків – це зміна і ротація членів Кабінету міністрів та інших органів виконавчої влади. Точно зрозуміло, що позбудеться своєї посади генеральний прокурор України Костін через суттєві питання до його діяльності, до його великої присутності за кордоном і деякими проблемами щодо супроводу міжнародних розслідувань України, що, зокрема, щодо російської агресії. Величезне питання стоїть по Кубракову.
Задоволені тим, як ідуть ці розслідування? Угу.
Через якраз оцю загострення проблеми легітимності влади, да, яке будуть підсилювати операціями впливу і, ну, російські спецслужби, очевидно. І там взагалі картина цікава і продовжують педалювати тему прем'єрства Єрмака. Із останніх чуток я чув, що Маркарова може на першого віце-прем'єр-міністра. Маркарова Оксана – це посол України в США. Називають більш інші колоритні фігури. Тим не менш, тут таке цікаве питання, що всі перестановки в Кабміні, вони затверджуються і обговорюються на нарадах в Банковій. І широкого доступу до цих нарад немає, ну, крім певних осіб вищого ешелону, ніхто. Тому коли мені починають депутати там деякі писати в своїх телеграм-каналах з приводу чуток, знайте, що це вкиди. Це свідомі вкиди інформації, можливо, з інсайдерів, можливо, і правдиві вкиди, які періодично можуть підтверджуватися, але дуже, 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 дуже ймовірно, що це, скоріш за все, маніпулятивний сюжет з певною метою, або протестувати реакцію цього чиновника, або вже підготувати його до звільнення, або подивитись, наскільки до якої групи оточення президента він належить, які дії він буде вчиняти, щоб, наприклад, зберегти свою посаду, чи якщо він, звісно, зацікавлений в цьому, як відреагують міжнародні партнери. Тобто це інформаційні вкиди мають отаку, скажімо так, прикладну мету. Іноді вони підтверджуються, іноді зовсім ні. Тим не менш, дуже важко говорити про те, я не присутній на нарадах, і багато хто в Україні не присутній на нарадах в Банковій, але лінію на гучні відставки, вона вигідна зараз Зеленському і Банковій через спробу відбити оцю тему, штучну тему його легітимності. І очевидно, що Очевидно, що в даному випадку так влада працює, і, можливо, це буде ефективним інструментом для внутрішньої стабілізації.
А наскільки реально, щоб саме Єрмака призначили прем'єром?
Єрмака призначили прем'єром. Тут я ще згадала, ну знаєте, може, я трошки в конспірологію пограюсь, але Расмуссен же
Тут я ще згадала, ну знаєте, може я так трошки в конспірологію пограюсь, але Расмуссен же писав про нього есе в цей журнал The Times, там, де Єрмак потрапив у рейтинг 100 найвпливовіших людей, значить, світу, лідери категорія. І Расмуссен якраз писав, що Єрмак – це людина, завдяки якій функціонує уряд по факту. Ну, і це не дослівно, тобто якось так він там писав, що він має значний вплив на уряд, і завдяки його діяльності уряд у війну функціонує. А чи не пов'язані ці речі між собою?
У мене сягнула вихід на топ-рейтинг в журналу Time, ну, так просто не відбувається. І те обговорення, яке склалося в Україні після цього і в соціальних мережах, і в публічному просторі, воно також має певні, інспіровано певним чином, певними питаннями. Єрмак цілком може бути прем'єр-міністром. До речі, це не найпоганіша, напевно, кандидатура і не найбільш проблемна кандидатура. Навпаки, людина безпосередньо вся вже в конструкції влади, має зв'язки, має вплив міжнародний. Але давайте чесно, і Денис Анатолійович більш зручніший навіть фігура, бо політична інертність, максимально виважений підхід до менеджменту, намагання ні з ким не сваритись, досить обережний, гнучкий підхід в урядуванні. Це, в принципі, ну, ті речі, які зберегли Шмигаля на посаді, і він ввійшов в історію вже України як людина, яка найбільше зайняла за часом, була прем'єр-міністром України. Але в даному випадку фігура прем'єр-міністра багато в чому залежить від міжнародних наших союзників, бо кадрові питання – це питання комунікації. Тобто посада прем'єр-міністра – це посада комунікативна, ти постійно спілкуєшся з іншими главами держав і щодо фінансової, і щодо військової допомоги. Тому Шмигаль, нагадаю, нещодавно був якраз в Сполучених Штатах Америки. Є думка, що якраз там він отримав певні гарантії на звільнення свого, да, і збереження на посаді. Можливо, і така версія також практична, і ми в кінці травня дізнаємося.
Так, можливо, Шмигаль продовжить бити рекорди. Ще одна подія, яка наробила шуму сьогодні, це те, що консульські послуги для чоловіків, які українців, які знаходяться за кордоном віком від 18 до 60 років, припинені. Сам міністр закордонних справ пан Кулеба вийшов із заявою на це, відреагував і сказав, так, дійсно, тому що я вбачаю в цьому несправедливість, якщо людина поїхала за кордон, це не звільняє її від обов'язку захищати державу. І, звісно, в соцмережах і всюди понеслося.
Як ви на це відреагували і який ви бачите розвиток цих подій?
Що всі громадяни України перебувають в громадянському просторі України, навіть якщо вони знаходяться поза межами України. І якщо є певні обмеження з боку МІД, з боку посольств і консульств, то, шановні громадяни України, треба звикати до умов і вимог законодавства України і вимог воєнного часу і розуміти, що настали інші часи, де перебування за кордоном не є індульгенцією від здійснення конституційного обов'язку. І це питання про справедливість, це питання про виваженість і питання про те, що кожен громадян України має, якщо він має органічний цілісний зв'язок з державою, а це громадянство – це зв'язок з державою, то він має розуміти, що правила і настанови, які є зараз в країні, вони повинні бути обов'язковими. І ті проблеми і питання, які коригує зараз держава на марші, вони мають поставитися до цього з певним розумінням. Якщо потрібен військово-обліковий документ для супроводу консульських та посольських дій, то значить це певним чином встановлює нові правила і робить цей процес більш відповідальнішим.
Попри те, ми теж мали і таку доволі трагічну новину за сьогодні, яка теж набула широкої популярності. Це смерть у Закарпатському ТЦК, ну, вірніше, я так розумію, по дорозі до ТЦК. Там стався випадок, коли доставляли до ТЦК військовозобов'язаного, в нього стався епілептичний напад, швидка не встигла доїхати і людина померла. Лубінець, який є омбудсменом, Дмитро Лубінець, заявив про те, що він відкрив справу стосовно цього випадку і буде проводитися розслідування, тому що ВЛК, військово-лікарська комісія, написала, що ця людина є придатною до військової служби, хоча ми розуміємо, що така хвороба, як епілепсія, вона є дуже тяжкою і очевидно, що людина не може бути придатною. І це все відбувається на фоні того, що з 18 травня в нас стартує мобілізація згідно нового закону, який був ухвалений. І зрозуміло, що люди одразу пишуть про те, що неважливо, ти хворий, з інвалідністю, без інвалідності, тобі все одно скажуть, що ти можеш служити, відправлять тебе помирати фактично, да, якщо в людини хвороба дуже тяжка. І от як зарадити цьому в інформаційному просторі або як реагувати, ми поки що не розуміємо.
Дивіться, до будь-якої таких подібних інформацій треба ставитися як до інформації, яка не є системною. Хоча мені хотілося б вірити, що вона не є системною, хоча деякі випадки вказують на зовсім інші варіації. Має бути вже анонсований варіант, коли буде омбудсмен, військовий омбудсмен, який буде захищати права військовослужбовців, призовників, резервістів. Це окрема деталь. По-друге, в найближчий час уряд має затвердити нову постанову про військово-лікарняні комісії, які визначать перелік в новому форматі, перелік хвороб, які потрібно буде враховувати для переосвідчення, для особливо так званих тимчасово недієздатних, да, в воєнний час, в мирний час і обмежено дієздатних в воєнний час людей, які мають пройти відповідні військово-лікарняні комісії. Це залежить від загалом здатності Генерального штабу та штабу сухопутних військ, а їм підпорядковані ТЦК в загальному плані і оперативним командам, як вони звернуться з яким підходом до організації роботи ТЦК. Зараз це питання ще й до роботи, бо одна справа ухвалити, вдосконалити законодавство про мобілізацію, а інша справа навести порядок всередині територіальних центрів комплектації соціальної підтримки. І, можливо, запровадити якісь сучасні інноваційні способи організації їх діяльності. Я сподіваюся, що у нас є рік, щоб з цим впоратися.
Ну і наостанок допомога від США. Одні говорять переломний момент, інші говорять, це просто аби протриматися, протримати цю оборону. В той же час Зеленський поговорив з Байденом і так прямо не сказав, але стосовно атакамсів теж натякнув, подякував президенту, сказав, що розставлені крапки над «і». І тоді ми хочемо теж розуміти, як нам розцінювати цю допомогу і чи буде вона далі продовжуватися.
Ця американська допомога і голосування в Палаті представників має велику психологічну підтримку, передусім. Зрозуміло, американці якомога швидше спробують надіслати ці пакети, і підпис Байдена не забариться. Але тим не менш, говорити про те, що ця допомога дозволить нам трішки розправити плечі, це десь кінець травня якраз, початок червня. А в цілому, да, росіяни сприйняли доволі історично цю рішення. Воно автоматично дає сигнал нашим європейським союзникам про те, що у нас американська допомога є стабільною і на певний час вона гарантує неабиякий плюс. Але є й певні проблеми, оскільки саме пробуксовування може стати, знаєте, негативним трендом, який, а що буде після листопада 2024 року, після виборів. І воно, от ця проблема, вона зараз буде стояти і декілька місяців ще формувати вплив.
Думаю, що ми про це дізнаємося тільки після листопада 24-го року. Олеже, дуже дякую вам за розмову. Олег Постернак, політичний аналітик, експерт, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, дякую вам за те, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Я нагадую вам, що треба підписатися, якщо ви раптом того не зробили, тому що це допоможе нам просувати канал, це допоможе вам отримувати відповіді на запитання. Ми з України. Дякуємо усім, що ви нас дивилися. Побачимося в наступних